Вітаю! Мене звати Катерина Терлецька. Щодня в атмосфері та океані збурюється величезна кількість різноманітних хвиль та вихорів. Деякі з них, як от циклони і антициклони, відіграють головну роль у формуванні погодних умов на великих територіях. Визначити наближення циклону дуже просто. Він супроводжується густою хмарністю та опадами. Натомість антициклони приносять ясну, безвітряну погоду. Причиною виникнення циклонів і антициклонів є обертання Землі і так званий ефект Коріоліса. Відомо, що наша планета виконує повний оберт навколо власної осі за 23 години 56 хвилин і 4 секунди. Також відомо, що Земля має кулеподібну форму, а це означає, що під час її обертання точки на різних широтах земної поверхні рухаються по-різному. Тобто Київ рухається повільніше за Одесу, а Одеса повільніше за Стамбул. Протягом доби кожна точка земної поверхні робить повний оберт вздовж своєї широти, і кожна з них проходить цю відстань за вказаний час, хоча всі широти мають різну довжину. Тепер згадаємо рух повітряних мас, які ми моделювали в експерименті про атмосферну конвекцію. Тепле повітря над екватором піднімається догори, а внизу його заступає холодніше повітря, що надходить з помірного поясу. Тобто тепле повітря рухається туди, де утворилася часткова порожнеча. Воно дорогою охолоджується, спускається вниз і від помірних широт повертається знов до екватора. А тепер додаймо до цього обертання поверхні Землі під цими повітряними масами. Поки тепле екваторіальне повітря рухається в напрямку від екватора до полюсів, Земля під ним також переміщується. До того ж, що далі від екватора, то повільніше. І зараз ми з вами спробуємо це відтворити. Для цього нам будуть потрібні обертова тортниця або ж таріль з мікрохвильовки, круглий аркуш паперу, ручка або фломастер, прозора миска та харчові барвники і вода. Для початку закріпи аркуш на обертовій тортниці.
Центр аркуша стане одним з полюсів, а його край – екватором. Ось так у нас вийшла майже півкуля Землі. Хоча і з певним недоліком, вона пласка. Тепер почни обертати нашу конструкцію і спробуй провести кілька прямих ліній від полюсу до екватора. Ну як, виходить? Саме це викривлення прямих є причиною утворення вихорів. Вони виникають не лише в атмосфері, а й в океані. Проте хочу зазначити, що океанічні циклони набагато менші за атмосферні. Власне, кілька таких циклонів ми зараз і створимо. Постав миску на тортницю, наповни її водою і додай барвники. Ми бачимо, як у посудині відбувається хаотична дифузія. А тепер трохи змінимо умови. Знову наповнюємо посудину водою і ставимо на тортницю. Тепер рівномірно обертай тарілку, на якій стоїть миска з водою. Дочекайся, поки вся вода також почне обертатися. Тоді додай фарбників. Маленький лайфхак. Щоб вони рівномірніше і швидше розчинялися, додавай їх у декількох місцях. В рідині, яка оберталася, ми не побачимо хаотичного змішування кольорів. Натомість одразу в кількох місцях фарби будуть закручуватися одна в одну вздовж всієї глибини. Дещо подібне з обертовими масами повітря і води відбувається не лише в кухонній мисці, але й навколо нас, в атмосфері та океанах. А це означає, що саме так розподіляються на Землі і величини, пов'язані з водними чи повітряними масами. Температура, солоність і густина. А на сьогодні все. Па-па!